Доброго дня! У пенсійному фонді заявили про видачу по 21 тисячі гривень українцям. Днями багато українців отримали смс-розсилку від пенсійного фонду щодо можливості отримання грошової допомоги від держави. Йдеться про 21 тисячу гривень на одне домогосподарство. Таку суму видають на купівлю твердого палива громадянам, які мають право на відповідну субсидію для їхньої підтримки у зимовий час. Як наголошують у пенсійному фонді, насамперед розглядати заявки на отримання зазначених коштів будуть від домогосподарств, що знаходяться неподалік лінії фронту або на територіях, що межують з Російською Федерацією. Щоб отримати грошову допомогу, потрібно подати відповідну заявку до пенсійного фонду або Центру надання адміністративних послуг ЦНАП, або до уповноваженої посадової особи виконавчого органу сільської, селищної або міської ради. Також можна подати заявку дистанційно через веб-портал або мобільний додаток Пенсійного фонду України, підписавши його кваліфікованим електронним підписом. Однак це мають зробити лише ті громадяни, які звертаються за такою допомогою вперше, або якщо у них змінився склад сім'ї. Якщо ж ви отримували такі виплати раніше та склад сім'ї не змінювався, нікуди звертатися не потрібно. Грошова допомога буде нарахована автоматично.